І наш слоган «Історію творимо, пишемо, зберігаємо». Оце наш слоган, оце ми так працюємо. Від того, як ідея була народжена, да, Український жіночий фонд нас підтримав перший. Потім оці наші заходи, ви бачиш, на вулиці, в центрі зайнятості, в галереях, оце в центрі нашому. Від того, як коли збирали гроші, знову ж таки, Українським жіночим фондом, і от кімната була в такому вигляді, і як все відбувалося, як ми вішали оці всі картинки, оці всі робили, як будувався музей. Це можна подивитися, да? І окрема у нас стіночка є, де люди, хто підтримав саме гроші, дав на ремонт цього приміщення, у нас ось тут окремо виписано. Ось. Ну, до речі, перша цеглинка нашого музею. Ось. Перша цеглинка. Пані Олена Суслова дала от таке, витягнула з кишені, каже, на тобі, і щоб ти зробила це, щоб ти не кинула. І оця цеглинка, вона не дає кинути. Оце у нас такий інтерактив. Це дитячі малюнки. У кожне, до речі, у кожного експонату у нас є історія своя. І ці малюнки були передані нам проєктом, який працює Єврокомісія у нас, да? І кожного року проводила конкурс дитячих малюнків. І от вони передали у музей 5 тисяч малюнків. І от диви, коли я почала їх розбирати, я побачила, що діти сприймають гендер через те, як їм про цей гендер розповідають. Ну от, наприклад, я передивляюсь 5 тисяч малюнків і виявляється один. Зверни увагу, що намальовано. Я думаю, як дивно, це не один клас, це навіть не одне місто. Це Маріуполь, Тернопіль, Тернопільська область, Вінниця, Вінницька область. Я думаю, звідкиля діти взяли ці малюнки? Я почала шукати. Почала шукати в підручниках, не знайшла. І потім дівчинка одна каже, це отака є енциклопедія «Юні леді», де дуже добре розповідається, якою має бути ця дівчинка і як вона буде конструюватися в нашому суспільстві. І що ми матимемо на виході? Що дівчинка має за себе там, перейматися своєю зовнішністю, ніхто не говорить про якісь там позиції активні, ніхто не говорить про інформаційні технології, бо її навчають там Куховарити, займатися своєю зовнішністю. Але от завдяки цим малюнкам ти можеш перевірити, наскільки ти є гендерно чутливою. Бо ти можеш подивитися, наприклад, да, якщо ці малюнки дуже добре показують, що таке гендерна рівність, і діти це розуміють, і, значить, розуміють це викладачі або вчителі. Але є і такі малюночки. Що ти скажеш про таке, наприклад? Нас єднають наші мрії. Причому хлопчик мріє про кораблик, а дівчинка мріє про сім'ю. Їх дуже це єднає. Так, або в рожевому, так, і знову ж таки, у нас різні інтереси, але одні права. І знову таки, інтереси у дівчинки взуття, там візочок, а у хлопчика машина, молоток. Звідкиля дівчинки буде інтерес машини, якщо їй вже розповіли, що їй це не цікаво. І або от порівняй. Оцей малюнок, наприклад, з цим малюнком, ось цим малюнком. Начебто космонавти намальовані, да? Начебто. Все. І тут космос, і тут космос. Але тут вони рівні в одній площині. А тут хлопчик в ракеті, а дівчинка його проважає або зустрічає героя. І от оці малюнки ми пропонуємо нашим відвідувачам, відвідувачкам перевірити себе, наскільки вони гендерно чутливі або не чутливі. Ну, оце, оце ти знімала, але це окреме слово можна сказати, бо це такі панорами, це наша родзиночка, які показують, що таке гендерні ролі. Да? Від первісного общинного устрою, коли жінка, чоловік були майже рівні, бо існує міф про те, що жінки знаходилися біля вогнища, а чоловіки бігали за мамонтом, але все ж таки при тому є інша точка зору, що сильні бігали за мамонтом, а слабкі знаходилися біля вогнища. Рабовласницький стрій, коли жінка вже в приватному середовищі, а чоловік на війні. Капіталістичний, жінка знову ж таки в приватному середовищі, чоловік заробляє гроші. І сучасний світ, ну це вже знімала, де ми бачимо, що жінка і чоловік в одній площині, і вони мають <clears throat> мати можливість обрати ту роль, яка їм більш зручніша. Ну і ми включаємо тут інтерактив дітям, ну, наприклад, студентам. Як ви думаєте, що це мало відбутися в суспільстві, коли жінки вийшли, начебто як джин із цього кувшинчика?
Ну, деякі називають там війну, деякі не називають, наприклад. Да? І продовження цієї виставки, цієї експозиції. От така у нас є. Називається це «Жіноча кімната». Чому жіноча? Тому що в свідомості у деяких людей продовжують залишатися стереотипи про те, що жінка має бути вдома, на кухні. І тут можна побачити різні предмети. Я не буду зараз зупинятися, потім покажу. Але такі речі, да, що знаходиться жінка в цій кімнаті, да, і тут у нас такі символи, іноді я забуваю про їх сказати, обламані крила. Не спіті пісні, не розгадані, не відкриті закони, не вигадані винаходи. А от ще один символ – годинник, час начебто зупинився, да? Різні предмети жіночої праці, це я пізніше всім нашим відвідувачам розповім. І це кімната, от начебто ти сидиш в цій кімнаті, да, там вариш, час зупинився, пічка змінилась, там праски змінилися форми, ці речі для прання змінились. І ти дивишся у вікно, і начебто бачиш, як життя за вікном проходить. А це життя вибудовують чоловіки. Вони будують, борються, там сражаються, воюють, відтворюють, все таке інше. Але ми відкриваємо вікно і бачимо, що в цих всіх сферах завжди були жінки. І для того, щоб побачити це, те, що було, треба мати оцю гендерну чутливість і мати знання про те, що це було, мати бажання це побачити. Ну і завершую цю кімнату. Ота сама скляна стеля, про яку ми завжди говоримо і про яка існує в нашій свідомості. Гроші, влада, до якої жінка не має доступу. Ну і знову ж таки, тут зібрані речі історичної давності. У нас є тут сукні такі старинні, іноді немає часу, щоб їх показати. Цей там сарафан кінця 19 віку, або ще інший, або, наприклад, отаке взуття шкіряне. Хоч подивитися, в яких черевичках ходила твоя бабуся. Бачиш?
Спробуй. Або така річ. Знову ж таки, не всі це таке бачать, бо це вручну шилися взуття, не тільки жіноче, звичайно, чоловіче, це була така колодка, і кожна пара була індивідуальна, вкладалась душа мастера. От. Ну, просто такі речі. Або, наприклад, така фотографія, або фотографія жіночої гімназії. Це фотографія кінця віку 19-го. Або предмети жіночого вбрання вже за радянські часи. Де ви можете побачити такі речі? <laughs> Наприклад, це жінки носили в Радянському Союзі. Або наші мами носили отакі. Де ви побачите таке? Або це комбідрес, це не купальник, це комбідрес, нещодавно мені подарували. От. Так що, ну і, звичайно, тут книжки, журнали, де конструюються жіночі, яка жінка була, там настольна книга хазяїк, де тобі розповідають, як треба використати остатки рябчика, як з нього зробити якийсь салат. Оце глобус і оці папірці – це країни, де прийняті закони про гендерну рівність. Ну, це футболки з усього світу, в тому числі з України, на різну тематику. Це календарі, які розповідають або про жіночу історію, або про гендерну рівність. <clears throat> Ось такі от календарі, це вже стали експозиції. Ну, гендер – це не тільки про жінок, але й про чоловіків. І у нас тут є такий проєкт «Бути батьком». Це долучилися наші волонтери і студенти, збирали такі фотографії, які розповідають, показують, яким має бути справжній тато. Гендер в карикатурах. І продовжуючи ідею рожевого, яка має бути дівчинка, отака книжка шведська. Як конструюється в сучасному шведському суспільстві різні ролі. Теж рожева книжечка про принцесу. Але ви бачите зовсім інше зображення. Це улюблена книжка на сьогодні в Швеції. Жила собі принцеса, і вона дуже, їй було сумно в палаці, вона відправляється у мандри, і там вона побіділа хокеїстів, потім вона побіділа хуліганів, потім вона побіділа дракона, потім вона врятувала принца. Врятувала принца. Ну і потім повернула своє ліжечко і заснула, лягла відпочивати від таких справ. Або, наприклад, отака книжечка, да? Про дитинку, теж шведська дитинка, яка там тісто взяла і таке зробила. Я задаю запитання, скажіть, будь ласка, що ви думаєте, яка буде чергова сторіночка? Який малюнок буде зображення яке? Ну, завжди відповідають, мама прийде і вбере. От подивіться, який малюнок в цій книжці. І зображення саме тата або чоловіка з домашніми такими справами, це сьогодні сьогодення. Отакий у нас є експонат. Це історія Швеції від 1842 року до сьогодні. Коли ми говоримо про гендерну рівність, то ми розуміємо, що це не справа одного дня, це дуже велике зміни свідомості. І Україна тільки на початку цього шляху. Оце всі книжки з різних країн світу. Це і Німеччина, і Австрія, і Австралія, В'єтнам. Оця поличка присвячена жіночим музеям світу. Їх, до речі, десь 50. Ось тут і різні листівки. Отут, в цих валізах, це експонати. Отам <laughs> експонати. Окремі теми, там, наприклад, про гендер, або про історію 8 березня, або про жіночу історію, або про насильство. Просто у нас зараз нема місця, наприклад, поставити експозицію, присвячену боротьбі з насильством, ну, бо сама бачиш. Так. Ну, це у нас бібліотека, це нагорода наша за гендерну рівність, відзнака гендерної рівноваги. А от, це наші дипломи, які ми, до речі, от інновації в розвитку НДО ми отримали, були дипломатом в одному з цих конкурсів. І оця наша така родзиночка, це експозиція, яка присвячена тортурам, що створила суспільство проти жіночої, створила для жінок проти жіночої тілесності. Тобто суспільство весь час хоче покращити жіноче тіло. Так, Ну, потім, коли у нас буде екскурсія, то тоді вже більше ми зупинимось, там і китайські традиції, там, або обрізання, або спалювання, або пояс вірності. Дуже такі у нас є цікаві експонати, які розповідають про ця експозиція присвячена сексизму. Звичайно, зрозумію, що це не всі експонати. У нас десь біля 3000, але частинка сексизму, да, зображення або книжки про гендерну рівність, або ну, моя сама, ну, скажімо, в лапках улюблена книжка «Золушка», яка конструює дівчинку. Ну, я вважаю, що її треба <laughs> із'яти із бібліотек. Або от уяви собі, як ти думаєш, що це таке? Це дитячі іграшки, це ферма. Тобто це пастух, а це доярка. Але як вони зображені, подивись. Чоловік такий воїнственний, агресивний, жінка така засмучена з цим відром якимось. Або це кухня для жінки, хазяйці. Оцей фартук приїхав з Італії. І там написано, там вишивається, наприклад, там Юлія, королева кухні. Оця колекція приїхала з Швеції. Це бабуля одна, їй 85 років, феміністка, соціал-демократка. Коли вона дізналася, що у нас є музей, вона подарувала, вона брала участь в марші проти атомної зброї 82-го року. І це був марш миру, жінки, Стокгольм, Москва, Мінськ. І вони йшли, і от це вона десь тут, її там фотографували, і феміністичні значки. Це про фемінізм. Все, що таке, наприклад, там Харківська організація «Крона», да, центру, подяку феміністкам, те, що суспільство, те, що жінки, да, отримали завдяки цій діяльності або життєвим принципам фемінізму. Ну, до речі, ми розповідаємо, хто був автором ідеї фемінізму, Шарль Фур'є. Ця виставка присвячена дуже, вона не маленька, але просто, що ми виставили найбільш цікаві речі. Жінки-інноваторки. Це виставка в Швеції була присвячена винаходам жінок. Так, і це мило з цієї колекції, екологічне чисте мило, яке винайшла жінка. Або сорочка з застібкою. От оця защіпка для краватки, вона, от подивись поближче, да?
Сорочка має жіноча застібку на інший бік, ніж у чоловіка, так? І коли ти прищіплюєш краватку, то тоді оці символи, там, наприклад, герб або танк, він догори, бо по-різному. Зрозуміло, так? От, ну цей телефон, да? Тут жінка винайшла перші мобільні телефони, жінка винайшла зелену кнопку, яка дозволяла зробити такий дуже швидкий виклик. Оця виставка, ну, от тобі так приклад. В цій виставці 110, 100 фотографій, 10 малюнків. Тут висить десь 60, бо вони всі не влізли, це проєкт програми рівних можливостей прав жінок в Україні, які розповідають історію, жіночу історію, присвячена сторіччю 8 березня, і розповідає жіночу історію за 100 років. 10 фотографій на рік, на десятиріччя. От. І це теж про кожну фотографію можна розповідати окремо. І, звичайно, що не вкладаєшся в той час, який відведений. Ну, до речі, отут, да, якщо ми подивимося, то ідея цієї експозиції – це слова Марти Богачевської-Хом'як, що про жіночі історії не було. Вона була, але просто жінок не писали про жінок. І ми проявляємо ці жіночі сторінки історії. Це фотографії, які були зроблені, вони зберігаються, частка з них зберігається в Харківському архіві, і вони розповідають про різні часи історії, люди не задумуються. І якщо проаналізувати, то теж дуже багато видно, як це конструюють, як воно виходило, як змінюються гендерні ролі весь час. Ну і ще у нас є одна виставка, ми зараз будемо вже... Це такі, ну, скажімо, найзнаковіші речі, про які можна, звичайно, ти сама розумієш, що це далеко не все. У кожного, повторюю, у кожного експонату є своя історія, чому саме вони тут знаходяться, як вони до сюди попали, і що вони означають. А означають вони або історію жіночу, або ідеї гендерної рівності, або гендерної нерівності.
Ну, це, звичайно, ми розповідаємо про тих, хто нас підтримав, і Український жіночий фонд, і Глобальний жіночий фонд, які свого часу дали народитися цій ідеї. Це наші партнери, незважаючи, там, наприклад, ми сьогодні не отримуємо підтримки фінансової, але ми все одно знаємо, що це наші партнери. І ще одна виставка. Прошу. В тому році в Харкові виповнилось 70 років визволення Харкова від окупації. Харків був єдине радянське місто, яке прожило в окупації 2 роки. 4/5 населення це були жінки з дітьми. І ми спробували відтворити, як жінки жили в окупації. Прошу. Опалення нема, світа нема, як це було у війну. Не знаю, я там підключу. Це плакати радянських часів, як конструювався, як. От було вигідно державі, щоб жінка, ну, наприклад, там, жінка на паровоз, або готувалася к путині, або була в колхозі, або жінка в колхозах большая сила, або там к труду і обороні будь готов, і було зображення саме такої жінки, або жінка-депутатка. Так? Оце було треба суспільству, треба було державі. То такі були плакати. І ніхто не говорив ні про яку жіночість, і ніхто не говорив про що жінка мала сидіти вдома, навпаки, її туди витягували. Так? І окремі сторінки – це жіночі сторінки війни. Бо за час війни, після війни жінка перетворилася в фігуру замовчення. Після війни звернувся Калінін до жінок і призвав їх мовчати про свою роль у війні. Але ми бачимо, що вони були усюди, і вони і уходили добровольцями, були партизанками, і підпольщицями, і санітарками, і співали, і копали, і снаряди робили. Але якщо ти проїдеш по всій Україні, якщо ти знайдеш 10 пам'ятників просто окремій жінці, це буде добре. Взагалі ніде ти не побачиш пам'ятника, який присвячений саме жінкам-визволителькам. Оце такі у нас унікальні речі. Це похвальна грамота і ці такі тобі карточки, відомості про успішне закінчення дівчинки, яка перебула в Харкові під час окупації, якщо ти побачиш, 6 червня 41-го року.
А ці листи з фронту, які прийшли на цю адресу. Зараз це називається Мироносівська, а за радянські часи це була вулиця Дзержинського. То якщо ти подивишся, то це листи проштамповані вперше, то вони провірені, це вже після визволення Харкова, після 43-го року, що було. І оця кімната. Заклеєні вікна, да, за вікнами місто в руїнах. І ця кімната. Палили, не було опалення, палили всім, чим тільки можна було. Збирали меблі, дерева, корні дерева були переворочені в бомбіжках. Ведро. От уяви собі, води не було в квартирі, звідсіля треба було пройтись на інший кінець міста, донести це відро з водою, а біля дому мов зупинити фашисти, забрати цю воду. І цей самовар це була така цінність, бо можна було підігріти воду і ще й грітися біля нього. Тобто і чай попити. І машинка це теж була така велика цінність.